Доброго дня, мої любі дітки! Ми з вами сьогодні на уроці з навчання грамоти відкриваємо нову тему «Іменник». Поговоримо про іменник як частину мови, повторимо вивчене, те, що ми вивчили з вами у другому, у третьому класі. Тепло своїх долоньок я друзям віддаю. Урок новий, цікавий, я з радістю почну. Сьогодні у нас цікавий урок. До світу знань зробимо крок. Це час міркувань, наполегливий час. Творчі завдання чекають на нас. Тож, друзі, швиденько збираємося в путь, щоб в мовну скарбницю ще раз зазирнуть. Дітки, відкрийте ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату. Подивіться на ці букви. Поміркуйте, яке слово можна записати за допомогою цих букв. А чи вистачить цих букв, щоб записати це слово? Давайте з вами пригадаємо орфограму подовження приголосних. Перепишіть слова, відкриваючи дужки. Читання ми як напишемо? Подвійне «Н», правильно. Обличчя, подвійне «Ч». Вугілля, так само подвійне «Л». Суддя, подвійне «Д». Скажіть, будь ласка, дітки, до якої частини мови належать всі записані слова? Так, це іменники. Запам'ятайте, дітки, цю фразу. Усі м'які та напівпом'якшені приголосні звуки з цієї фрази подовжуються перед літерами Я, Ю, Є, Ї. І так запам'ятайте фразу. Де ти з'їси цілини, чиже? Ш. Отже, сьогодні на уроці ми повторимо все, що раніше вивчали про іменник. Як називається частина мови, що означає назву предмета? На які питання відповідає іменник? Іменники можуть бути назвами істот і рід іменників. Іменники мають числа. Іменники поділяються на власні і... Отож, дітки, іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета чи явища та відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, що означають назву людини або тварини, відповідають на питання «хто». Це істоти. Іменники, що означають назви всіх інших предметів та явищ, відповідають на питання «що». Це неістоти. А тепер давайте з вами напишемо загадковий диктант. Ви у вашому зошиті прописуєте лише слово відгадку. І так, перше слово. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця.
Наступне. Полохливий звірок з куцим хвостом. У лісі при доріжці стоїть на одній ніжці. Пташка, яку називають лікарем дерев. Наступне слово буква Ш з напоєм кола. Новим словом це. Наступне. Я готовий до навчальних стартів. Скоро сяду я за. І останнє. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Перевірте себе. Осінь, заєць, гриб, дятел, школа, парту і білка. Дітки, підкресліть однією рискою іменники назви істот, а двома назви неістот. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Іменники означають власні та загальні назви. Власні – це індивідуально позначають окремі предмети або особи. Ім'я, прізвище та по батькові людини, це клички тварин, назви планет, країн, міст, сіл, вулиць, назви географічних об'єктів, назви художніх творів, періодичних видань та інше. Загальні назви позначають предмети в цілому, наприклад, село, вулиця, корова, диван, газета, підручник. А тепер напишемо вибірковий диктант. Будь ласка, слова розподіліть у дві колонки – загальні і власні назви. Запишіть слова, розкриваючи дужки. Пригадайте, як пишемо загальні назви, а як пишемо власні назви. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Іменники мають роди. Які? Як визначити рід іменника? За закінченнями або підставивши слова «він мій», «вона моя», «воно моє». Давайте пограємо в гру «Яке слово зайве». Подивіться на перший рядочок. Сонце, вітер, учень, костюм, красень, велетень. Яке слово зайве? Так, сонце, оскільки сонце – це іменник середнього роду, а всі інші слова чоловічого роду. Наступний рядочок. Сорочка, школа, лінійка, груша, місяць, полуниця, блискавка. Так, зайве слово місяць. Далі. Морозиво, сукня, вікно, кіно, озеро.
Зайве слово правильно, сукня, бо інші іменники середнього роду, а сукня жіночого. Ще один рядочок у нас є. Окуляри, черевики, діти, казан, пісні та двері. Яке слово зайве? Правильно, казан, оскільки інші слова прописані у множині, а слово казан у однині. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночки 34-36. Давайте з вами розглянемо малюночок. Дайте відповіді на запитання за змістом малюнка. Працюємо усно. Прочитай слово, написане прописним шрифтом. Зверни увагу на з'єднання букви «ця». Назви букви, слова, вимов, звуки. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Вправа 86. Прочитай текст, розкодовуючи слова. Постав відео на паузу і розкодуй ці слова. Дітки, у вас по тексту зустрілося слово «рингтон». Що це таке? Це сигнал дзвінка на мобільному телефоні. Далі випишіть загальні та власні іменники за зразком. Зразок: дівчинка, Наталочка, кошеня, коржик і таке інше. Дітки, давайте з вами будемо спілкуватися красно. Під час телефонної розмови ви маєте привітатися, назвати своє ім'я та прізвище, звертатися до дорослих на «ви», використовувати слова ввічливості. То що ж ми вже знаємо з вами про іменник? Те, що іменник – це самостійна частина мови, яка означає назву предмета і відповідає на запитання «хто» або «що». Назви істот і неістот, загальні і власні назви. Має рід чоловічий, жіночий та середній, і число, однину і множину. Давайте подивимося з вами на цю діаграму і подумаємо, що ж нам потрібно ще дізнатися про іменник, чого ми з вами ще не знаємо. Бачите, це помічено по помаранчевому кольорі. Ми з вами ще не знаємо початкової форми іменника, відмінків іменника, і ми з вами ще не вміємо відмінювати іменники. Це нам і предстоїть вивчити. Тож сонце сяє промінням, а людина – мудрістю та знаннями. Пропоную вибрати промінчики, іменники, що символізують наш урок. Нагадую, із запропонованих слів ми обираємо лише іменники. Поставте відео на паузу, підберіть лише іменники.
Правильно, наші промінчики – це знання, радість, гра, творчість, цікавинка, увага, праця, допомога і загадка. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання на сторіночці 36, вправа 87. На полях у своєму зошиті позначте смайлик, ваш настрій від сьогоднішнього уроку. Я вам дякую за увагу. До побачення.